Іньїго Мартінес безкоштовно покинув Барселону і перейшов у Аль Наср. Є багато точок зору, з яких можна подивитися на цю ситуацію, що цьому передувало та якими будуть наслідки. Але навіть без детального розбору цього, так би мовити, трансферу, вердикт вже і так чітко сформований. Це колосальна втрата для Барселони. Насправді ця тема не стала по-справжньому гучною в медіаспільноті, наче відхід лідера оборони одного з найпопулярніших футбольних клубів світу – це другорядна тема. Доволі легко провести паралелі і усвідомити абсурдність інформаційної тиші з цього приводу. Це якби, скажімо, Рубен Діаш завтра розірвав контракт із Ман-Сіті та поїхав до Саудівської Аравії, або якби Рюдигер в Реалі зробив те саме. Можливо, ті імена викликали б більше галасу, просто через свою впізнаваність, але певно через те, що мова йде про іспанського ветерана, котрий майже всю свою кар'єру провів в середніх командах, люди не сприймають це серйозно або просто не знають, наскільки він був цінним для каталонського клубу в останні два роки. Минулого сезону Барселона Хансі Фліка завоювала цілу торбу трофеїв. Ключовою подією стала перемога в чемпіонаті. Барса обійшла Реал на чотири очки, і у більшості на устах зберіглися такі імена, як Ямал, Рафінья, Педрі. сто відсотків це повністю заслужені овації. Але нагадайте мені, будь ласка, з чого першочергово складалася гра каталонців? Саме так, протягом минулого сезону всі мусолили та обговорювали екстремально задрану лінію оборону Барси. Це той структурний елемент, з якого й починається енергозатратний футбол Фліка, максимально піднятий рубіж, котрий дозволяє тримати суперників в постійній напрузі за рахунок щільного розташування гравців по горизонталі, швидкісна доставка м'яча, пресинг, зміна напрямків. І все вище згадане призводить до атакувального куражу, котрий мало хто здатен зупинити. Так ось, повертаючись до нашого витоку високої лінії оборони, хто був її лідером? Правильно, саме Іньїго Мартінес узяв на себе сміливість втілити цей відчайдушний план. Ні, не тому, що він єдиний виділявся на футбольному полі. Головна авантюра цього задуму якраз і складається з того, що чотири зовсім різні людини мають досконально вивчити хід думок та фізичні рухи один одного, щоб утворити єдиний лінійний механізм, рухатися разом, думати разом. Мартінес же прийняв на власні плечі лідерські обов'язки. Він вдало керував цим небезпечним процесом, тримаючи в голові ключовий принцип Фліка – високий ризик, висока винагорода. Іспанець був капітаном лінії офсайду. Барса минулого сезону найчастіше виводила суперників в офсайд серед усіх команд у Європі. І це не просто випадковість, це була реальна тактика. Найкращий приклад – матч проти Реалу на Бернабеу, де Мбаппе постійно потрапляв в офсайд. Так, можливо, він повинен був краще розраховувати свої забігання, але основна причина – геніальна робота Іньїго Мартінеса. Він не наймолодший, не найшвидший, але настільки досвідчений і розумний, що ніколи не вступає у спринти з суперником, просто ловить його на офсайді. І такої опції в Барселони більше немає.
Цікаво виглядає ситуація з контрактом іспанця, адже саме вона створила передумови для безкоштовної подорожі Мартінеса в саудівський світ. Спочатку говорили, що Барса просто не змогла його зареєструвати, але потім з'явилася інформація, що у контракті Іньїго була прописана умова: якщо клуб із Саудівської Аравії звернеться, гравець може розірвати контракт безкоштовно. Іньїго використав цю опцію. З його точки зору це логічно. Футболіст ветеранського віку, нагадаю, Іньїго тридцять чотири роки, отримує шанс подвоїти зарплату. Це його останній великий контракт в професійній кар'єрі. Тут наче не може бути додаткових питань, але вони виникають, якщо ми спробуємо проаналізувати рішення з боку Барселони. Чому вони погодились на таку умову? Невже не вірили, що захисник буде настільки важливим для команди? Окей, завчасно передбачити, що досвідчений, але не зірковий захисник стане ключовою фігурою в обороні Блаугранас, справді важко. Втім, на перший погляд складається враження, що каталонський клуб підійшов до узгодження контракту з гравцем недбало, по-аматорськи. Я можу зрозуміти формат, в якому клуби ставлять клаусули, орієнтуючись на такий сценарій. Якщо прийде серйозний грант, ми обговоримо трансфер. Але дати гравцю право самостійно піти, якщо прийде саудівський клуб, це виглядає абсурдно. Хоча, з іншого боку, за це відповідає улюбленець публіки Деку, тому обійдемося без яскравих здивувань. Загалом, я не кажу, що Іньїго повівся непрофесійно, він просто скористався пунктом у контракті, але як клуб Барса не повинна допускати таких можливостей. А ось яку можливість точно не варто втрачати, так це наш телеграм-канал «Будні каталонця». Там я регулярно викладаю новини, статистику та меми про Барселону. Якщо бажаєте приєднатися до однодумців та обговорити долю улюбленого клубу, то ласкаво прошу. Контент в телеграмі за посиланням в описі. У Барселони постійно трапляється якесь безглуздя. Звичайно, це не ті часи, коли Бартомеу робив відверті злочини, але навіть з Лапортою і Деку ситуація справляє враження тотальної некомпетентності. Чому саме Барса постійно опиняється у таких історіях? Згадаємо ситуацію з Ніко Вільямсом. Як би ви не дивилися на ту трансферну комедію, чи то він погрався з Барсою, чи просто не вірив у їхню здатність зареєструвати його, все це було смішно. Таке відбувається лише в Барселоні, і ось ця ситуація з Іньїго чергова в тому ж стилі. Хоча навіть у такому негативному моменті і клуби, фанати можуть знайти якийсь яскравий промінчик надії. Відхід Мартінеса дозволить розвантажити зарплатну відомість, щоб хоча б спробувати зареєструвати новачків у вигляді Гарсії та Рашфорда. За повідомленням видання «Спорт», Барса очікує, що відхід захисника звільнить близько чотирнадцяти мільйонів євро на фонді заробітної плати, що буде ключовим фактором для реєстрації. Ну як, вам вже стало легше? Як я вже казав, з футбольної точки зору втрата лідера офсайдної пастки матиме серйозні наслідки як для Ліги чемпіонів, так і для чемпіонату Іспанії. Проблемне питання, котре лежить на поверхні, це глибина складу. В ЗМІ говорять, що Барса більше нікого не збирається підписувати в нинішнє літнє трансферне вікно. І навіть ситуація з Мартінесом, який доволі швидко змінив прописку, на це не впливає. Чесно кажучи, навіть якби Іньїго залишився ще на один сезон, потреба в новому центральному захиснику нікуди б не зникла. А все тому, що далеко не факт, що іспанець потягнув би і цей динамічний сезон. Вже в другій половині попереднього Мартінес тричі пропускав матчі через мікропошкодження, і зазвичай вони стосувалися м'язового перенавантаження. Знову ж таки, проста формула. Гравцю тридцять чотири роки, він лідер оборони каталонців, а це так чи інакше емоційний та фізичний тиск. А також він є центральною фігурою найекстремальнішої лінії оборони у футболі на даний момент. І як я вже згадав, його ветеранський по футбольним міркам організм вже давав чіткі сигнали. Я не витримую, збав оберти. Та що там казати, якщо навіть в передсезонному турне для розігріву Мартінес відчув дискомфорт після першого ж матчу. Заради справедливості слід сказати, що тоді ж певні проблеми з м'язами відчула і частина молоді. Торрес, Ольмо та Лопес пропустили й частину азійських матчів та декілька повноцінних тренувань. І швидше за все це пов'язано з першими кроками до чергового інтенсивного сезону. Але сам факт говорить за себе. Є об'єктивні причини думати, що Мартінес не зумів би витягнути повний сезон на найвищому рівні. Проте він все одно був би невід'ємною частиною захисної лінії Барси, що у варіанті основи, що у варіанті підміни, що у варіанті підтримки роздягальні та розповсюдження власного досвіду. Тому навіть при збереженні Мартінеса в складі клубу треба було б вже приймати конкретні кроки задля підписання нового захисника. А так на сьогоднішній день в командній графі фігурує лише мінус. Мінус один гравець. Наразі центральна захисна обійма каталонців складається з чотирьох гравців, серед яких один вісімнадцятирічний хлопець, а двоє інших більше часу проводять у лікарні, ніж на полі, а ще один номінально не центральний захисник, просто пристосований до цієї позиції. Так, можна згадати про Еріка Гарсію, але будемо відверті, це гравець іншого рівня, призначення котрого звичайна ротація. Цей універсал може підміняти і Кунде на правому фланзі, і виступати в центрі захисту, але ж ніяк не в стартовому складі на першочергові матчі. Ще Хансі Флік бавився з Жераром Мартіном, випускаючи його в центрі захисту під час азійського турне, і там він встиг проявити себе з кращої сторони. Втім, навряд чи Флік довірить йому таку роль в дійсно важливому матчі, хіба що лише в екстремальних кадрових умовах. Швидше за все, Кубарсі залишиться основним Ц З, адже на нього розраховує Флік, та й він єдиний, хто в повній мірі перейняв досвід від Мартінеса, граючи з ним в парі. Серед усіх кандидатів саме Кубарсі найкраще адаптований до високої лінії захисту та інтенсивного темпу гри. А ось хто складе йому пару, це питання відкрите. Товстезний натяк на одного з кандидатів проявився в нещодавній конфліктній ситуації з Тер Штегеном, коли німець не дозволяв Барсі передавати до Ла Ліги медичний звіт після операції на спині, його позбавили капітанської пов'язки. І як ви гадаєте, кому її передали?
Рональдо Араухо. Так, вся ця драма вже завершилася шляхом примирення після прямої бесіди Тер Штегена з Лапортою. Однак цей епізод дозволив дізнатися, хто саме має перейняти лідерські обов'язки в команді, аби кому такий статус в іспанському гранді не надають. Це точно має бути людина, в якій впевнені і представники клубу, і сама роздягальня. Навряд чи гравцю підміни надавали б таку честь. Тому цей епізод важко трактувати інакше, ніж як підтвердження того, що на Араухо роблять стовідсоткову ставку, і саме він має зайняти місце в стартовому складі. Так, кілька років тому Рональд дійсно котирувався як один із найкращих молодих центрбеків, але з того часу він втратив форму, зробив кілька гучних помилок, згадайте червону картку проти П С Ж, яка зруйнувала шанси Барси, та програну дуель ветерану Ачербі, котра позбавила каталонців фіналу Ліги чемпіонів. Минулого сезону він навіть поступився місцем Іньїго. Причому проблема була не лише у поступовому відновленні після важкої травми. Араухо зовсім не вписувався в динамічний стиль Хансі Фліка. Уругвайцю не вдавалося підтримувати високий темп гри, адаптуватися до рухливої лінії захисту та вибудувати синергію з тими гравцями, котрі вже на одній хвилі з Хансі Фліком. Ні, це не говорить про бездарність або слабкість Араухо. Він досі залишається чудовим захисником, хоча й з іншим набором якостей. Фізика, відбір, гра на другому поверсі. В більш звичному оборонному середовищі він став би топ-гравцем, безумовно. А ось чи зможе Рональд адаптуватися до футболу Фліка? Взагалі, враховуючи його талант та пристрасть, а також наявність футбольних мізків, відповідь має бути позитивною. Та й беручи до уваги те, що його не продали, а залишили в клубі, та ще й бачать у ролі капітана команди, він просто не має права підвести таку кількість людей, які щиро вірять у нього. Щодо Крістенсена, то його роль у клубі виглядає другорядною. Парадоксально, але він значно краще адаптується до умов Фліка, ніж той же Араухо, але ставку роблять на більш молодого та перспективного гравця, що цілком зрозуміло. Хоча в азійських матчах Крістенсен запам'ятався як єдиний Ц З, який заслуговує на добре слово. Він точно матиме більше ігрового часу, банально через нестачу кадрів в центрі захисту, а його роль залежатиме від того, чи зможе врешті-решт Араухо пізнати всі красоти високої лінії захисту. Бо якщо він продовжить зразу в раз відверто лажати, то його потенційне місце в старті точно відійде датчанину. А як гадаєте ви, хто заслужив стартове місце в центрі захисту? Пишіть в коментарях, цікаво буде дізнатися вашу думку. Також буду вдячний за лайк та підписку, адже це сприяє просуванню україномовного контенту. Ну і не забувайте вімкнути дзвіночок. Далі ще більше відеороликів про Барселону.